Дорогі брати та сестри, церкви Жива Надія, перш за все дозвольте привітати вас словами «Слава Ісусу Христу!» Я щиро дякую вам, дорогі брати та сестри, за те, що <clears throat> можу бути сьогодні разом з вами. Господь дозволив мені бути на сході в Південній Кароліні на місіонерській конференції. І маючи таку нагоду, я приїхав побачити також вас, побачити моїх рідних, маму, якій вже дев'яносто один рік. І дуже дякую вам за те, що <clears throat> можу знайти потіху, підбадьорення і разом з вами славити Господа. Хочу сказати, що відміти, відмітити таку особливість вашої церкви. Ви маєте гарне таке сімейне відношення, приємно дуже бути в такому гарному спілкуванні, в тому, щоб ми могли разом об'єднатися, хвалити Господа, славити Його, молитися до Нього. І хочу також передати вам вітання від церков Вінниці. В нашому обласному об'єднанні сто двадцять три церкви, тридцять груп. І всі вони передавали вітання. Я відвідую церкви, там підбадьорюю братів і сестер, <clears throat> проповідую Слово Господнє. І хочеться подякувати вам за, за вашу неймовірну, потужну підтримку, за ваші молитви, за вашу фінансову допомогу. Щиро дякую вам, що ви разом з нами, що ви разом з нами плачете, що ви разом з нами стоїте в проломі, що ви підтримуєте, що ви допомагаєте. Хай Господь вас благословить. Я хочу прочитати текст із Слова Божого. Це Псалом шістдесят перший, <clears throat> це Псалом Давидів. А тому давайте звернемо увагу на Слово Господнє. Псалом шістдесят перший в перекладі Івана Огієнка. Ось і звучить він наступним чином. Для диригента хору, для Єдутуна, Псалом Давидів. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від Нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля і спасіння моє. Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Доки будете ви нападати на людину, усі ви хочете розтрощити її, немов той похилений мур, немов би паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти, вони полюбили неправду, благословляють своїми устами, в своєму ж нутрі проклинають. Села. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від Нього надія моя. Тільки Він моя скеля і спасіння моє. Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моє і моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтесь на Нього, серце своє перед Ним виливайте. Бог для нас пристановище, села. Справді, людські сини, як та пара, сини й вищих мужів обмана. Як узяти на вагу, вони легші від пари разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком. Як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього.
Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. І в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами Його. Амінь. Отож, дорогі брати та сестри, ми з вами подивились на шістдесят перший псалом. І щоб зрозуміти, про що пише Давид, наскільки цей псалом відкриває його внутрішні переживання, в якому становищі знаходиться Давид, ми можемо подивитися на псалми шістдесятий, шістдесят перший, шістдесят другий і шістдесят третій. Я прочитаю тільки із псалму шістдесят третього, з другого по п'ятий вірші. Він говорить наступне: «Вислухай, Боже, мій голос, як скаржуся я. Від страху ворожого душу мою хорони. Заховай мене від потаємного збору злочинців, від крику свавільців, які нагострили свого язика, як меча, натягнули стрілу свою словом гірким, щоб таємно стріляти в невинного. Вони нагло стрілятимуть в нього і не будуть боятися». Отже, серце Давида омліває від ворожого утиску, він знаходиться в особливих важких обставинах, він знаходиться в молитві й благаннях до Бога, він прагне особистих взаємовідношень з Богом, він тужить за Богом, він знаходиться десь далеко в пустині, вимучений без води. Відсутність миру, тривога на його серці. І хочу сказати, цей псалом написаний три тисячі років назад. Але він в точності відображає те, що відбувається сьогодні в багатьох серцях. Ми живемо в подібний час, в особливий час переживань, коли відсутність миру, спокою, коли тривога на серці багатьох людей, коли світ кидає нові і нові виклики. І ви знаєте, наше життя йде циклічно <clears throat> і а, досить часто відбуваються такі переживання, що, як і в нашій країні, раптом мир змінився на військові події. Свобода може бути обмежена багатьма чинниками. Процвітання, багатство і успіх раптом може змінитися на банкрутство і на нужду, а здоров'я може змінитися на хворобу. А що нам робити в цей час? Давайте ми подивимося на мужа по серцю Божому. А що мужі віри робили в цей час? Як вони переживали випробування в своєму житті? І тому тема шістдесят першого псалму звучить наступним чином: «Тільки Бог». Перший урок шістдесят першого псалму, який ми можемо взяти, в другому вірші Давид говорить наступні слова: «Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від нього спасіння моє».
Інший переклад цього другого віршу звучить так: «Тільки в Бозі заспокоїться душа моя». Дорогі друзі, Давид приходить до розуміння, що його мир, його спокій може прийти лише тільки від Бога. І сьогодні ми можемо сказати, що ми сьогодні можемо знаходитись посеред тривоги, випробувань, війни, знаходитись у спокої лише тільки тому, що знаємо Господа як нашого особистого Спасителя, тому що маємо з Ним особливі і особисті відношення, тому що звертаємося до Нього з вірою і надією, тому що очікуємо від Нього, і Він багато разів проявляв свою сильну руку і свою допомогу. Отже, Давид очікує миру, очікує заспокоєння для своєї душі тільки в Бозі. Ви знаєте, в своєму житті Давид навчився покладати свою надію на Бога в самих важких і трудних обставинах життя. Мабуть, <clears throat> половину свого такого життя Давид втікав від свого тестя Саула. І коли він знаходився в важкому стані, в першій книзі Самуїла, двадцять третій розділ, шістнадцятий вірш, читаємо наступний текст. «І встав Йонатан, син Саулів, і пішов до Хорешу, і зміцнив його в дусі, на дусі в Бозі». Ми бачимо, що син а, Саула, Йонатан, він мав таке дуже близьке спілкування з, з Давидом. І коли він бачив, що Давиду важко в житті, він прийшов до нього, і він його зміцнив на дусі в Бозі. Також інший текст, який, з якого ми можемо дізнатися про те, що Давид зміцнював свою душу Господом, це перша книга Самуїла, тридцятий розділ, шостий вірш. Там написані наступні слова. «І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, щоб його вкаменувати. Бо засмутилася душа всього народу, кожен обурився за синів своїх та за дочок своїх. Та Давид зміцнився Господом Богом своїм». Я думаю, що ви пам'ятаєте ситуацію, коли Давид разом з воїнами повернувся в місто Сікілаг, і ось його місто, в якому він знаходився перед цим, було спалене вогнем. Амаликитяни прийшли, вдерлися в Сікілаг, вони зруйнували все місто і всіх забрали в полон, дружин, дітей, майно. Люди настільки були огірчені, їм настільки було важко, що вони хотіли взяти камені і кинути на Давида. І в цей момент Давид подивився, підняв свої очі, і він подивився на того, хто міг його укріпити. Він подивився на Господа, і він зміцнився Господом Богом своїм. А в результаті ми знаємо, що коли він разом із своїми шістсот воїнів пішли разом з ним, і навіть двісті з них не змогли перейти через потік, тому що ослабли в дорозі. З чотириста чотирма сотнями воїнів Давид <clears throat> взяв весь великий табір амаликитян. Ніхто із близьких і рідних не загинули, але були повернені з полону. Давид отримав величезний маєток, який просто поділився разом зі своїми друзями. Така, такий був результат того, що Давид надіявся на Господа. Тому перший урок шістдесят першого псалму. Моя душа знайде спокій лише у Бозі. <clears throat> Коли ми дивимося на третій вірш, він звучить наступним чином. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Другий урок шістдесят першого псалму. <clears throat> Ми бачимо, що Давид вибрав правильний об'єкт своєї віри – тільки Бога. Ми вже сказали, що <clears throat> тема шістдесят першого псалму звучить тільки Бог. Слово «тільки» у шістдесят першому псалмі вживається шість разів. Чотири із них відносяться до Бога і два до людей. І ми з вами побачимо в п'ятому та десятому віршах, як воно відноситься до людей. Але ось з третього віршу, другий вірш, ми з вами зауважили, що тільки від Бога, тільки в Бозі заспокоїться душа моя. В третьому вірші він каже, тільки Він моя скеля і моє спасіння, і твердиня моя. Він називає Бога своєю скелею, своїм спасінням і своєю твердинею. Дорогі брати та сестри, сьогодні це <clears throat> приклад для нас, це приклад для наслідування, щоб ми могли також звертатися до Господа, щоб ми побачили, що тільки Він являється нашим порятунком. І перед нами виникає справедливе запитання, а чи Давид надіявся на Бога і ще на щось у своєму житті? Ви знаєте, що сьогодні люди, вони надіються не лише на Бога, а також ще на щось в своєму житті. Наприклад, на свою силу, на свою мудрість, на військо, на багатство, на щасливий випадок і таке інше. Цей список можна продовжити. І ви знаєте, відповідь очевидна. Давид надіється тільки і лише на Бога. Це великий приклад для нас. <clears throat> Ви знаєте, що Бог ніколи не дозволить успіху людині в її житті, якщо вона надіється на щось інше. Бог зруйнує всі речі в нашому житті, на які ми покладаємо надію, тому що тільки Він один наша допомога. <clears throat> Третій урок із шістдесят першого псалму є наступний. Тільки Бог дає перемогу в труднощах у відповідь на віру Давида. Давид описує труднощі, з якими він зустрівся на своєму шляху. І людина, яка описана в четвертому та п'ятому віршах, яку тільки її хотять скинути з висоти, являється ніким іншим, як Давид описує про себе. Він говорить: доки будете ви нападати на людину, усі хочете ви розтрощити її, немов мур той похилений, мов би паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, благословляють своїми устами, у своєму ж нутрі проклинають. Дорогі брати та сестри, тут характеристика людей, які тільки здатні на те, щоб зробити зло, тільки й здатні на те, щоб причинити велику шкоду, біду, принести горе для інших людей. І ви знаєте, <clears throat> у своїх переживаннях і труднощах Давид дивиться не на своїх ворогів. А на кого ж він дивиться? Він не дивиться на важкі обставини свого життя, він дивиться на Бога, ким він є і що він вчинив для нього. Давид вже має досвід особистого спілкування з Богом, довіри Богу. І практично, читаючи книгу псалмів, ми можемо дати відповідь на два питання. Перше питання – ким являється наш Бог? Сьогодні наші друзі співали, який чудовий, який дивний Бог. Друге питання із книги псалмів – що Він зробив для нас? Дорогі друзі, ми в своєму житті можемо повторювати Божі милості. Ми можемо дивитися на того, хто <clears throat> являється нашою допомогою, хто являється нашою силою, хто являється нашою скелею, хто являється нашим спасінням. І ми можемо подивитися на те, що Він вчинив для нас. Хочу привести лише один приклад. В нашому місті Вінниці, <clears throat> коли під час війни п'ятсот метрів від дому молитви від Центральної церкви знаходиться телевізійна вежа, і ракета, російська ракета після російського втор... повномасштабного вторгнення в Україну прилетіла і зруйнувала будинок разом з всім обладнанням, яке там знаходилось. <clears throat> Від ударної хвилі в радіусі двох кілометрів в багатьох будинках повилітали вікна. В політехнічному університеті на Вишенці на п'ятому поверсі вікна повилітали. Ось і в нашому домі молитви, по ваших молитвах, по милості Божій, жодного вікна не вилетіло. Впали два плафона, які були слабенько прикріплені ось в підсобному приміщенні. Але по милості Божій будинок нашого коледжу, семінарії, чотирьохповерховий і церкви залишився неушкодженим. Ось і тому щиро дякую вам за ваші молитви. Ви знаєте, дякую за підтримку, дякую за те, що ви разом з нами, що ви ділите разом з нами труднощі, підтримуєте. Хай Господь вас благословить. Насправді труднощі нікуди не зникли в житті Давида. Але що змінилося з ним? Відбулась переміна в його серці. Він не звернув увагу на зовнішні обставини, він звернув на Бога, тому що він зрозумів, що сила у Бога тільки Бог.
Тому в час, коли ворог спричинив труднощі, був готовий напасти на Давида, Господь був готовий захистити його і стати для нього недоступною фортецею. Слава Господу за це! В шостому вірші Давид <clears throat> заявляє про те, що навіть у час жорстокої боротьби, нападу ворогів, Бог дає йому надію на перемогу. <clears throat> Шостий вірш звучить так: «Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від нього надія моя». Дорогі брати та сестри, це не пасивне мовчання, це мовчання, наповнене молитвою, це мовчання, наповнене надією на Бога. <clears throat> Тому також у сьомому вірші є підтвердження цього. І в сьомому вірші він говорить так: «Тільки він моя скеля і спасіння моє, він твердиня моя, тому не захитаюсь». У восьмому вірші, <clears throat> який починається із слова «Бог» і закінчується словом «Бог», Давид заявляє наступне: «У Бозі спасіння моє і моя слава, скеля сили моєї, він пристановище, моє пристановище в Бозі». Коли <clears throat> в одному вірші одна і та ж думка повторюється двічі, ми маємо справу із єврейською поезією, яка особливо підкреслює зміст сказаного. Тепер Давид розуміє, що Бог є не просто його скелею та пристановищем. Тепер він заявляє, що Бог являється його спасінням і його славою. Дорогі друзі, Слово Боже говорить, що той, хто надіється на Бога, не буде посоромленим. Він називає Бога своєю славою. Надія на Бога ніколи не призведе людину до сорому, бо той, хто надіється на нього, буде мати підтримку, захист і спасіння від Бога. Чим більше Давид дивиться на Бога, тим спокійнішим стає його серце. Він отримує впевненість в труднощах, важких обставинах життя. Насправді вороги нікуди не ділись, але тепер Господь заспокоює його серце і посилає йому допомогу. Четвертий урок шістдесят першого псалму. Ми бачимо, що Давид закликає народ Божий надіятись, надіятись тільки на Бога. Отож, отримавши досвід надії на Бога, Давид тепер закликає інших людей надіятись на нього. І в дев'ятому вірші ми з вами читай, читаємо наступні слова: «Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище». Давид закликає народ Божий до двох дуже важливих речей. В дев'ятому вірші він каже: «Серце своє перед ним виливайте, кожного часу надійтесь на нього». Дорогі друзі, ви знаєте, що людям притаманна така властивість. Люди надіються на Бога коли? Як ви думаєте? Коли тривога.
І в нашій країні це також діє досить часто. Коли до нас приїхав пастор із Маріуполя разом із частиною церкви, частиною дітей Божих, які, яким Господь дав можливість отримати ось спасіння від цих обставин в їхньому житті, він розповів мені наступне. Він сказав, що в підвальному приміщенні нашої церкви була групка наших братів і сестер і велика кількість людей, які прибігли, прийшли, щоб якось сховатися і пережити все те, що там відбувалося. І він говорить, що в нашому підвальному приміщенні не було жодного атеїста. Як тільки прилітав снаряд, як тільки прилітала ракета, всі падали на коліна, всі взивали до Бога, всі кричали: «Господи, помилуй, Господи, спаси, Господи, допоможи». А тому проблема нашого народу, що коли тривога, то до Бога, а по тривозі, то і по Бозі. Ви знаєте, Давид закликає народ Божий кожного часу надіятись на нього. Ви знаєте, самий найкращий час, <clears throat> найкращий спосіб підготувати себе до труднощів – це кожний день надіятись на Бога, це кожний день читати Слово Боже, це кожний день молитися, це перебувати в спілкуванні інших святих, щоб разом славити Господа, очікувати від Нього допомоги, хвалити Його. Хай Господь допоможе нам. Друге, до чого закликає Давид в дев'ятому вірші, він каже: Бог е, е, своє серце перед Ним виливайте. Ви знаєте, це ніщо інше, як молитва. Давид зрозумів силу молитви, і пастор Василь нам сьогодні нагадував про важливість молитви за царів, за всіх людей. Молитва відіграє важливу роль, тому що через молитву ми спілкуємося з Богом. Молитва – це визнання нашої залежності від Бога. Молитва – це висловлення нашої віри в Нього. Молитва – це прохання, щоб лише Він один допоміг, бо лише Він один може допомогти. І молитва – це прохання, це визнання, проголошення подяки, хвали та слави Богу за Його допомогу. Тому сьогодні наші серця наповнені, наповнені вдячності Богу за те, що серед труднощів, серед смерті, серед проблем Він продовжує піклуватися про нас, Він продовжує дбати про нас, Він продовжує приводити багатьох людей до спасіння і через трудні обставини життя. Хотів би також звернути увагу на десятий вірш. Він звучить наступним чином. «Справді людські сини, як та пара, сини і вищих мужів обмана, як узяти на вагу, вони легші від пари всі разом». Тут ще раз <clears throat> вживається в мові оригіналу слово «тільки». Справді, людські сини тільки як пара.
Тепер <clears throat> Давид дивиться на своїх ворогів, і він розуміє, що сини людські як пара. Ви знаєте, пара або туман, вона має властивість раптом появлятися ні звідки, але потім вона раптом кудись пропадає. Одного разу я їхав із Вінниці в Київ в аеропорт в нічну пору. Я віз <clears throat> викладача, який викладав в нашому біблійному коледжі. Він з Сполучених Штатів, в минулому морський піхотинець, був дуже сильний туман. І <clears throat> за два метри не можна було нічого бачити. Ну, в Україні в той час не було освітлення такого, як зараз. І знаків не дуже багато було. І він дивувався, каже, як ти їдеш? Ти немає ні знаків, ні освітлення. Як ти їдеш? Ми їдемо далеко в Київ. Я кажу, по приборах, і він заспокоївся. Ну, десь через годину він знову запитує мене, як ти їдеш? Я кажу, по приборах. Він трошки заспокоївся, але третій раз він каже, покажи, по яких приборах ти їдеш. Я їхав на старому автомобілі. Я кажу, дивися, попереду два метри від нас стоп-сигнал попереду йдучого автомобіля. Каже, бачу, а він як їде? Я кажу, попереду ще один автомобіль. <clears throat> А він як їде? А попереду ще один автомобіль, в якого є протитуманні фари, і так ми караваном йдемо. І ось так ми їдемо. Він каже, зрозумів, заспокоївся. <clears throat> Але коли ми під'їжджали до Києва, раптом <clears throat> вийшло сонце, і туман щез, туман пропав. Хочу сказати, що Слово Боже порівнює синів людських, навіть тих, хто при владі, сини вищих мужів, що вони всі разом, якщо їх взяти і покласти на вагу, вони як пара. В Божих очах, дорогі брати та сестри, люди в своїх власних очах можуть виглядати досить солідними. Вони думають, що вони багато важать, багато значать, багато можуть. Але Господь показує, що всі сини людські, якщо взяти їх всіх разом, вони лише легші за, за повітря. Ви знаєте, <clears throat> Валтасар, цар, який був <clears throat> сином Навуходоносора, він був зважений і знайдений дуже легким. І знайдений дуже легким. Нехай Господь допоможе нам, щоб в очах Божих ми <clears throat> були важливими і були благословінням для інших людей. <clears throat> Одинадцятий вірш говорить про три речі, які використовують нечестиві люди. Вони надіються на утиск, вони пишаються грабунком, і як багатство росте, вони прикладають до нього своє серце. Але не так у житті людей, дітей Божих. Дванадцятий вірш, який завершує цей псалом, говорить про три речі. Він говорить, що один раз сказав Бог, а двічі я чув, що сила у Бога. Це значить, що Давид, що Бог, він сказав лише один раз, що в нього сила. А Давид це чув знову, знову і знову, що сила у Бога. По-друге, в дванадцятий вірш говорить, що у Бога не тільки сила, у нього також є що?
Милість. Милість. Дорогі друзі, Бог ще проявляє милість і до нас в Україні, і до вас тут в Америці. Чому? Тому що Бог не бажає смерті грішника. Він хоче, щоб всі прийшли до каяття. Він ще продовжує милість, щоб навернулись до Нього, щоб покаялись перед Ним і мали вічне життя. Тому Він віддав свого Сина, Господа Ісуса Христа, на страждання, на смерть. Коли Христос пішов на хрест, Він пішов туди не за свої власні гріхи. Він пішов на хрест за наші гріхи. Христос зайняв наше місце на хресті. А тому Господь ще проявляє милість. Але розпочинали ми з вами цей псалом про милість Божу. І там говориться про те, що милість Божа буде не завжди на землі. Прийде час, коли милість Божа зупиниться. І тому Господь буде проявляти, крім милості, також відплату кожному згідно з ділами Його, бо відплачуєш кожного згідно з ділами Його. Дорогий друже, скористайся Божою милістю, щоб не отримати вічне покарання. Нехай Господь благословить нас. І останнє, що Давид робив в своєму житті, він не забував завжди дякувати Богу за його спасіння. У наших молитвах подякуємо Богу за те, що Він проявляє величезну ласку до нас. Він являє, виявляє свою підтримку. Будемо надіятись на нього. Тільки Бог спасіння наше. Амінь. Помолимося.